Привіт, це канал Київ Пасажирський, це шоу «ІДЕНТИФІКАЦІЯ», це ведучий Іван Заєць, це наші учасники, а це український співак із Маріуполя. А що, не очікував, що так швидко буде, да? Нормально, ENLEO, ваші оплески!
Привіт.
Радий бачити, привіт, привіт. Скажи, будь ласка, ти в стосунках?
Так.
Давно?
Давно.
Скільки?
Ну, з переривами десь 3 роки.
І це я одразу до наших глядачів. Якщо ви без стосунків, поставте лайк, а якщо ви в стосунках, напишіть коментар. І ми дізнаємось, кого більше. Отакі інтерактиви на каналі у нас. Ну, що змогли придумати, то й зробили.
Лайків буде більше.
Перед собою ти бачиш 6 хлопців. І вони майже всі в стосунках. Тут є одна людина, яка не в стосунках. Зараз сюди по черзі будуть виходити їх дівчата.
Угу.
Ти будеш з кожною спілкуватися. І після цього казати так, ну я думаю, що ти зустрічаєшся з Максимом. Тобто після короткого спілкування з кожною дівчинкою ти будеш віддавати її якомусь хлопцю. Маю! Добрий день!
Добрий день.
Це Нікіта.
Приємно.
Добрий день.
Як вас звати?
Леся.
Як?
Леся.
Леся.
Леся, приємно познайомитись.
Дуже
Лесь, перед тим, як ми почнемо, можете трошки розказати про себе? Що ви, хто ви?
творча людина. Люблю плавати, на пікніки ходити.
Ну, безробітня.
Так, безробітня, так.
Людина щасливо плаває, на пікніки ходить.
Я також відчуваю безробітний вайб <laughs> в своєму житті трошки.
Теж ходить. Ми будемо з вами спілкуватися, після цього Нікіта буде обирати, хто з цих джентльменів сьогодні ваше кохання усього життя. Скажіть, будь ласка, як давно ви в стосунках?
3 роки.
Ні, не дивись на мене.
<laughs> Ні, ну, з паузами.
Скільки вам років?
40.
А де ви познайомились?
На танцях.
А які танці?
Ми їздили в друге місто у Львів, і там ми познайомились.
А танці це були як на вулиці, там якісь вулична...
Були танці. Там тата на вулиці.
А який стиль танців? Пам'ятаєте?
Народні.
Українські народні.
Так, українські народні.
Це прикинь, стрип-денс такий. Оп, і він, і вона.
Нічого собі, так. Це вже у нас багато чого розповідає.
Він теж танцює. Чи він для нього це було типу як відпочинок?
Ні, він відпочивав. Він, напевне, шукав мене, а я його.
Ух ти, клас.
Так.
Круто, що бачиш творчість, як єднає людей.
Так.
У Львові.
Угу.
Да, у Львові.
Можна питання, да, де от як ви проводите свій час? От ви разом 3 роки. Бо, знаєте, кажуть, що кохання живе 3 роки.
Ну так, ще живе.
Ви ще любите його?
Так, ще люблю, сильно люблю.
Підкажіть, ви проживаєте разом?
Так.
А як скоро ви почали жити разом після того, як розпочались ваші стосунки?
Через півроку.
Ви одружені? Ну, я бачу, що ні.
Ні.
А чому?
Та, бо ще не одружились, ще не час.
Він, а ви так теж вважаєте, чи тільки він так вважає?
Та я теж так вважаю. Треба придивитись добре, щоб потім не розбігатись без.
Угу.
Така яка різниця, тут тільки штамп в паспорті.
Ну, от іменно.
А чи були ви одружені до цього?
Ні.
А він?
І він теж не був.
Угу.
Ми такі устарівші.
Одинаки. Це ви нам натякаєте на що? Скажіть, будь ласка, ви ну от, як проводите час разом? Що ви ходите? Куди ходите? Що робите?
Ходимо в кафе, всюди, відпочивати.
А працює він десь?
Він працює менеджером в магазині.
Я тільки хотів запитати, ти мене менеджером магазину.
Що за магазин?
Епіцентр.
В принципі, я думаю, що я от багато чого зрозумів. Я вважаю, що Леся не належить, да.
Зустрічається.
Я зустрічається і кохає Олександра.
Лесь, ви відправляєтесь поки до Олександра. Леся, якщо чесно, не дуже щаслива була, що вона пішла до Олександра. Готовий далі?
Ну, давайте далі.
Поїхали.
Дівчину в студію! Добрий день.
Вітаю, добрий день.
Як ваше ім'я?
Як вас звати?
Діана.
Приємно познайомитись, Микита.
Дуже приємно.
Скільки вам років, Діана?
Мені 26 років.
Чим ти займаєшся? Розкажи про себе трошки.
Чим я займаюся? Я трошки така творча людина, люблю музику, інколи вірші писала, але то було давно. Граю на фортепіано, але то теж по нотам не соображаю трошки <laughs> на слух.
Угу. Так, для душі.
І, да, і на гітарі граю.
Зрозумів.
Також люблю малювати, але в мене є таке, що дуже швидко втрачаю інтерес.
Угу.
Зрозуміло.
І переключаюсь на щось інше. Роблю манікюр.
Підкажіть, будь ласка, чи ви десь працюєте?
Ну, це нігті роблю або знімаю серіали трошки так.
Фільми.
Фільми, серіали.
Так ви
Акторку.
Акторка, але це інколи як масові сцени, так і груповки бувають.
як актор, так? Чим займається ваш хлопець?
Мій хлопець теж талановита людина, він також полюбляє зйомки, я його так люблю з собою.
Брать.
Так, і, звісно, він в мене хореограф,
Угу.
Тобто він, скоріш за все, був у Львові 3 роки тому.
танцюрист.
<laughs> І він.
<laughs> З Лесею. Можливо. Можливо. Ви
Все може
І
подумайте.
бути.
Олександр увів.
Якось мило ви один одного називаєте зі своїм хлопцем?
Ну, він мене інколи називає ракалка, але так, але це заслужено.
Ракалка?
Локально.
Ракалка.
Так, але
Ракал.
В якісь конкретні моменти він називає вас так?
ну,
Це коли ви граєте в доту? Ні?
<laughs> в Майнкрафт.
Майнкрафт, добре.
Майнкрафт.
Мені так подобається. Як часто у вас секс? Тут питання є. Давайте запитаємо.
Давайте.
Що це таке?
Секс. Ну от.
Ні, зараз.
Зараз.
Ой, секс, що це таке?
Як часто ви займаєтеся сексом зі своїм хлопцем?
Та по-різному буває.
Ну, скільки ви разом?
Буває. Ми десь вже майже півроку.
За півроку ви займались. Ну, не треба кількість. Ну, часто.
Часто.
Часто це що?
Ну, якщо півроку, то точно раз на тиждень повинно бути.
Раз на тиждень є.
Да.
А є якась головна характеру риса, яка от вам дуже... Ну, за це ви його прям, ну от мій кролікс.
Харизматичний, гарний, очі дуже гарні, посмішка гарна,
Ми тут не можемо всі очі побачити, дивіться.
що, стильний, Цікавий, розумний.
Цікаво. Клас.
Ну от мені подобається про хореографа.
Угу.
За це можна зачепитись. Я дивлюсь по кросівках.
А чого ти по кросівках? Тобто хореограф не може в шльопках прийти?
Ні. Я впевнений, що ні. Просто, наскільки я розумію, якщо людина прям творча, вона, типу, я скажу про себе.
Угу.
Якщо мені треба одягнути щось на концерт, я в цьому ходжу і в житті, от в конверсах постійно ходжу.
Угу.
Багато танцівників, людей, які займаються танцями, я знаю, що вони також постійно ходять в спортивних кросівках, тому що вони просто звикли, це їх lifestyle.
Звикли.
Тому мені це не допомогло.
А скажіть, будь ласка, можна запитати, у вас є засосик?
Добре. Ну, тому що вони
А, так.
На шиї.
півроку тільки зустрічаються.
Це він.
Це в Одесі відпочивала, там такі комари. Ні, ладно, то такі в
Ти знаєш, да, як
Це нормально, нормально.
мене жарти.
Ви, ну, тобто у вас, я просто, якщо чесно, для мене засоси — це якийсь вайб мого першого курсу.
комари там просто капець.
Це так класно.
Ну, є таке, да.
Ні, це було клас.
Це класно. Так.
Це типу, ну, і у вас їх навіть два.
Я й забув, що є таке.
Це клас. Клацни, підписатися отут знизу.
Чи дивиться ваш хлопець аніме?
Да.
Добре. Я готовий.
Як?
Я готовий. Це просто тоненько. Я кажу, в мене є стратегія.
Окей.
Зараз перевіримо.
Ну, в кінці дізнаємось.
Я думаю, що це Олексій.
Ви поки йдете до Олексія. Дякую, дякую, дякую.
Але я не впевнений.
Олексій, якщо це, не тримайте себе в руках. Дуже важко, я розумію.
Якщо це не ваша дівчина, тримайте себе в руках.
І навіть якщо ваша, тримайте себе поки в руках.
Теж тримайте себе в руках. Дівчина в студію!
Вау! До речі, у нас постійно є посилання в описі під цим відео, що можна, якщо ви хочете потрапити до нас в шоу «ІДЕНТИФІКАЦІЯ», заповнюйте форму і приходьте до нас.
Угу.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Як вас звуть?
Ганна. Ну, от мені 30 років, я маю художню освіту. Дуже люблю проводити час на різних фестивалях.
Останній фестиваль, на якому були?
Кураж Базар.
А працюєте десь?
Я зараз намагаюсь розпочати свій бізнес.
Круто. А в якій сфері? В якому?
Б'юті, все банально.
Що банально, мені здається, що це завжди клієнтура буде.
<laughs> Ну, дівчача сфера. Так. <laughs>
Та.
Цікаво, чим займається ваш хлопець?
Він працює в ресторанній сфері.
А ким саме?
Ні.
Ні. Він.
<laughs> Ні.
Да? Ні? Може він.
Ну, майже.
Він хостес?
<laughs> Ні.
Адміністратор?
Так.
Так.
А ви там буваєте?
Так.
Їсте по знижкам?
Ні.
Ах, на жаль, да.
Їсте самі платите.
Так.
Може, вам хлопець приносить іноді їжу з ресторану?
Це мінус, конечно. Скільки разом ви?
2 роки.
Де познайомились?
Познайомилась в ресторані. <laughs> Так.
В цьому ресторані? Да? Правильно?
І він сказав, це вам від того столика. Так от було? Чи як це було?
Чи він вам приніс замість їжі букет квітів?
Да?
Точно.
Так?
Реально? Серйозно?
Клас.
<laughs> Точно.
Який він в стосунках, розкажіть, будь ласка, от вдома. На роботі він, мабуть, як керівник.
Ну, не знаю, який на роботі, а вдома досить уважний.
Добре, який найкращий подарунок робив вам ваш партнер? Окрім того букета квітів.
<laughs> Та всі подарунки чудові.
Ну, щось таке матеріальне дарував?
Так, подарунки завжди матеріальні.
Як це?
<laughs>
Ну, наскільки дорогий був цей подарунок?
Ну, це ж відносно.
Ну, давай, ну, типу, що це було?
Ні, ну, гривні це невідносна кількість.
Да. Ну, наприклад, що, якщо це айфон.
Ну, це айфон.
То він дарував вам
Це айфон.
Так.
айфон?
Так.
Сьомий. Папах в 2023-му. На!
З цього, з розпродажі, да, на ломбарді?
Чорна п'ятниця.
Чорна п'ятниця. Що ми маємо зараз? Людина працює в ресторані 2 роки разом. Познайомились, коли подарував квіти, підкатив так.
Ну, то есть, красивенько, красивенько, да.
Дарував айфон.
Дуже гарно.
Живете разом?
Ні.
А ви живете сама.
Ні.
А він живе?
Він сам.
А ви з мужем.
<laughs> Але не зраджую.
А, ти ж все ж хочеш підловить хочеш.
Але ну, просто треба для розуміння нам, що ви взагалі. Ви живете з...
Я живу зараз з батьками.
Ага, все. Угу. Тобто ви як...
Ви не живете разом?
З хлопцем ні.
Зараз ні. Підживаємо.
Підживаємо, добре.
На вихідних.
А причина, чому ви не з'їжджаєтесь?
Ну, бо це повністю змінює життя. Взагалі це афера. Треба або заміж, або окремо.
А ви плануєте заміж?
Ну, в майбутньому.
Ну що, в мене, в принципі, є. Мій варіант це Руслан.
Добре, поки ви до Руслана, дякую.
Сказати, як я от, розказати тобі свою стратегію?
Давай.
Розкрию в кінці відео.
Четверта дівчина! Як ви порахували?
Вітаю!
Добрий день.
Добрий день, як вас звуть?
Добрий день. Карина.
Розкажіть про себе.
Весела. Я модель, я створюю контент іноді. Зі мною не сумно. Та я люблю випити.
<laughs> Клас.
Це треба було з початку, так? Ага, так.
Да.
Дивіться, скажіть, будь ласка, все те, що ви перечислили, відбувається після того, як ви любите випити, чи спочатку?
До та після.
Ви випиваєте, і потім починається і контент.
І все починається, так.
Тоді розкажіть про вашого хлопця.
Ну, він веселий,
Він любить випити?
Він любить випити.
Ні, він не п'є майже 11 років. Тому я одна алкаш в сім'ї.
Він ще в 13 зав'язав, поняв?
Так.
Він не п'є 11 років. Якась причина для цього була.
Так, він багато пив та кинув.
Перестав.
Так.
Чим займається він?
Молодець, це достойно.
Він актор та модель. Ми
Тобто він...
Опа.
схожі, так.
Ви схожі?
Не зовнішньо, ні.
Не знаю.
Я так і хотів сказати.
Він білий. Він білий, так.
He's white man. Чому всі так, типу, соромляться цих питань?
Ні, це не соромиться.
От, а я
Це просто я вам скажу, у нас люди, ну, ті, хто дивляться наше шоу, люди завжди такі.
не зрозуміть мене, ну ладно.
Ні, вони тебе зрозуміють абсолютно. Вони нам скажуть, якби, знаєш, якби я сказав цю фразу, типу, він о, мене б знищили, я
А. О, це...
О, да.
прям... Ви народились в Україні?
Ага. Ні, у Лондоні.
О, да ви із Лондона?
У Лондоні?
Да.
Лондон is the capital
Нічого собі. Great Britain.
Гріт.
of Great.
А ваші
Гріт.
Клас.
батьки, хтось є у вас українська кров? Чи ви як ви взагалі опинились в Україні?
Українська, грузинська та африканська.
У вас три батька?
І три мами. Так.
Тобі треба повчити біологію, друже.
Ні, я просто, ну, ви сказали.
І мами три. Ну да. Ой,
Ну просто я.
У мами ти.
Клас, як
мама, пробач.
ви опинились в Україні?
Ну, це стандартна історія.
Літак.
Батьки розійшлись і все.
І з Лондона були авіарейси, зрозумів, Дубаї, ну там, не знаю, Відень,
Та. Ну нічого, мам, нічого.
А у вас хто з України?
Київ.
Темний.
Мама чи.
Мама з Грузії.
Мама з Грузії, так? А батько.
З Африки.
А що за країна?
Акра. Це Південніша Африка.
Клас. Я, до речі, дуже люблю географію, але цю країну я не знаю.
<laughs> Ну нічого страшного.
<laughs> Але мені цікаво подивитись.
Папа.
А ви з батьком спілкуєтесь?
Так.
Він слідкує за вашим життям.
Так.
А скільки разом ви з хлопцем?
Майже 3 роки.
Він знайомий з кимось з ваших батьків?
З мамою. Угу.
І як мама, да, думає.
Що мама сказала?
Гарний хлопчик.
Гарний хлопчик, модель.
А батько? Бачив?
А батько не в курсі.
Як ви проводите ваш спільний час? Як ви, наприклад, відпочиваєте?
Дивимось кіно, гуляємо, можливо, якісь заклади.
А які заклади ви любите?
Там, де є алкоголь. Ну, це
А йому це подобається?
Ну, це нормально.
ні.
Ні.
А ви коли випиваєте, ви яка?
Така.
Творче.
Весела.
Ну, типу, ви така, типу, вау!
Ну, така. Да.
А він дивиться на вас і...
О, Боже.
Ага.
Боже, я також хочу.
<laughs>
Як називаються заклади, от ваші улюблені?
Це бари.
Їх багато.
Можливо, ви знаєте, ну просто якісь назви, щоб я зміг зрозуміти, що це за заклади.
Парочку.
Квіткова мафія, культ мотив, Ескобар.
Раз. Два.
Ну, багато, ну, багато, так, багато.
Угу. Зрозумів такі.
Ну, такі, типу, молодіжні.
Ну, такі не сильно двіжові, але непогано.
Так, да.
Ви живете разом.
Так.
У вас були розмови там, ну що, коли вже будемо чоловіком, дружиною?
Та ні, я не тороплюсь.
Не давите. А ви не хочете поки заміж? Не хочете.
Ні.
Ні.
Весілля, обручку, цього ви.
Ні, я не романтик.
Ну, це добре, добре.
А ви хочете в стосунках, типу, хардкор. Тобто ви можете його придушити во время сексу?
Да, хардкор. Так. Ой.
<laughs> Може вбить?
<laughs> Да. Ой. Це не треба, да?
Ну, коли в тебе три батька, то можна і не тільки таке.
І тримав. Ну да, ага, да.
Ну що ж, для мене це Максим.
Окей, віддавай Максиму.
Віддаю Максиму.
Поки дякую, дякую.
Добре, дякую.
Ми не знаємо нічого.
Я не знаю. Це правда чи це неправда?
Можливо. Наступна учасниця, сподіваємось, що в неї трошки менше, ніж три батька.
<laughs> Вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день, як вас звуть?
Добрий день. Марина.
Марина. Приємно познайомитись.
Розкажете про свого хлопця.
Ну, він позитивна людина, цікава.
Чим займається?
Він по знімальному процесу груповка, так сказати. <laughs> Я просто ходжу там, актори масових сцен на даний момент, а він більш вищий мене, так скажемо, в основному ходить там, де зі словами вже,
Ага. Тобто, актор.
Тож ви такі актори.
Творчі люди.
ну, починаючи.
Ну, це нічого поганого.
Я зрозумів. Тож у вас мрія зніматись в великому кіно, в серіалах, правильно?
Ну, да.
І ви, можливо, познайомились десь там?
Так, на зйомках і познайомилися.
А як це відбувалося? Можете розказати історію знайомства? Він
Просто актори масових сцен там ходили, пили.
Вони ж чекають по 5-6 годин, поки стоїш, можна знайти собі когось, потім вже розстатись, да,
Так.
розійтися і знову зійтись.
знайти нову людину.
Пили каву і, ну, почали розмовляти, і потім зустрілись після зйомки, і вже як пішло.
Понеслось. Скільки разом?
Ну, вже рік.
Які ви от в стосунках? Ви такі вдома більше, чи ви десь там погулять, походить?
По-різному. Буває вдома, буває там у кінотеатр сходимо, звичайно, <laughs> з поцілунками.
Останнє сидіння.
Останній ряд.
А може і не з поцілунком.
Які у вас, можливо, спільні плани, спільні мрії?
Купити квартиру, звичайно.
Прям ви ще не чоловік і дружина.
Ні,
Ви прям плануєте купити квартиру? Тобто ви не думаєте про те, що краще не купляти квартиру, а, наприклад, жити в зйомних і просто змінювати їх?
може і зйомну, але хочеться покраще, звичайно.
От ви прям, ну, це як завдання, да?
Мета.
Мета, мрія.
Так. Ну, я скажу чесно, більше в грошовому плані сподіваюся на чоловіка.
Правильно.
Правильно, ну.
Я теж, якщо чесно. Я сподіваюся, що знайдеться якийсь чоловік, який дасть мені грошей. І я зможу.
На мене не дивись.
Ні-ні-ні. Може, дивіться, Євген, Руслан, Олексій, Максим, Олександр, Олексій.
<laughs>
Ну, але ви не про весілля щось таке. Хочеться вам оцього, знаєте, жіночого.
Звичайно, можливо, вже місяця через 3.
Ну, він романтик.
Ну, не дуже. Він більш серйозний, такий по життю.
Добре, скажіть, будь ласка, він ходить в парикмахерську чи в барбершоп?
Барбершоп.
Прямо в барбершоп, да? Угу.
Ну, давай так, тут важко <laughs> понять.
Ні, не важко. Я кажу, в мене є своя тактика.
Я от...
Я просто зараз такий впевнений, а потім буде так сумно, коли все буде не так.
Не вгадаєш?
Але це шоу не про перемогу, а про перевірення логіки, да? І питання. Ну, судячи з ваших відповідей, я вважаю, що ваш хлопець, ваш обранець – це Олексій.
Супер, клас.
Ну що ж.
Це твій вибір, а я нагадую вам, напишіть, будь ласка, історію, як ви познайомилися зі своєю другою половинкою, напишіть її в коментарях, і ми з Нікітою оберемо найприкольнішу історію, подаруємо подарунок від Нікіти. Тому напишіть історію, ми любимо їх читати, плюс ви знаєте, що відповідаю я особисто в коментарях. В тебе є рівно одна хвилина зараз для того, щоб щось змінити. Ти можеш переміщати дівчат від одного джентльмена до іншого, якщо ти вважаєш, що вони разом чи не разом. В тебе є хвилина, будь ласка.
Да. Ну, насправді, я би нічого не змінював. Мені прям всі так класно личать.
Все, окей, ну ти ж тут сам обираєш.
Я сьогодні Купідон.
Хочу нагадати, за кожну правильну відповідь це 1000 гривень на Збройні Сили України, за неправильну. Руслане, запрошуємо вас вдвох. Скажіть, будь ласка, це ваш?
Мой.
Да! Yes! <laughs> Я знав.
А чого ти радієш так?
Я прямо от уявив, що ви адміністратор і насправді візуально, от, саме візуально.
Руслан?
Було якесь питання, яке мене навіло на це.
Все, супер. Дякую величезне. Дякую, ви повертаєтесь, супер.
Дякую. Дякую. <laughs>
Олексій.
Чи ви разом? Да. Yes!
Два.
<laughs> Тільки не пишіть потім, що все було підстроєно.
Ви реально любите аніме? Да. А як ти зрозумів аніме?
Тому що я розумію людину, яка дивиться аніме.
А оце ви, да, все зробили, Льош?
Комари одеські.
Комари в Одесі, да, були дуже сильні.
Комари одеські.
Дякую величезне, дякую.
Так, дякую, дякую.
Ми вас повертаємо вдвох. Супер. Макс, Каріне.
Ну.
Ні.
Ні? Ви не разом?
Ні, мені подобаються такі, але я тільки на відео дивлюся.
А, дякую.
<laughs> Я думав, що ви разом, так.
Так, як тут є її хлопець. Так, важливо, важливо. Повертайтеся поки назад. Поки повертайтеся назад. Будь ласка, можна вас вдвох?
Чи вгадав я з епіцентром, чи ні?
Так.
Так? Ви дійсно працюєте в епіцентрі і ви разом.
Так.
Дякую, дякую, дякую вам.
Дякую вам, дякую.
Олексію, я вас запрошую вдвох сюди. Питань.
Так, ну я так розумію, що я не вгадав. Так. Думав, що ви в барбершоп ходите. Але ви ходите в барбершоп.
А іноді.
В барбершоп.
Льош, дякую величезне.
Так, дякую.
Так, значить, у нас є дві дівчини і в нас є три хлопці: Олексій, Максим і Євген.
Угу.
З Максом ти промазав. Тобто, фінально ти вгадав раз, два, три. 3 тисячі гривень ми відправляємо на Збройні Сили України.
3 тисячі гривень. Ну, клас. Нормально.
Нормально, ні, це гарний результат.
По вашим міркам це нормально.
Це нормальний, це дуже класний результат.
Добре.
Якщо зараз жодна з дівчат не підійде до Євгена, це буде 4 тисячі гривень.
Угу.
Бо ти й не дав їм нікого. Скажіть, будь ласка, Каріна, ви можете підійти до свого хлопця?
Так, але не до Євгена.
А до кого?
До Олексія.
Будь ласка.
Неочікувано. Цікаво. Так.
Ваш
Невже ви до Євгена? Так, до Євгена.
Зрозуміло.
Ну, я зрозумів, коли ти казав про відео, що ти обрав
шлях мастурбації.
шлях воїна.
Ти вгадав трьох людей, це 3000 гривень. Ти молодець. Вам дякую величезно за те, що долучилися до нас.
Дякую. Дякую.
Тобі дякую величезно за те, що ти залетів.
Дякую. Дуже приємно. Дякую.